Капеланське благословіння на 13 листопада 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить тим фарисеям і каже їм, що не буде вам ніякого чуда, яке ви від мене вимагаєте, крім чуда пророка Іони. Ви знаєте, це сказано людям, які бачили чудо воскресіння людей, чудо зцілення людей, чудо виганяння бісів, чудо ходіння по воді, чудо насичення хлібами 5 тисяч, 7 тисяч і 4 тисячі народів. І вони ще щось вимагають, їм ще щось треба, якийсь доказ, який вони самі собі вигадають. Так не буде нікому з нас, коли ми знову і знову вигадуємо, щоб мені таке дати якесь чудо, щоб я щось повірив, вже все нам дано. Нам дано, щоб ми вірили. Хочемо – віримо, хочемо – не віримо. Але той, хто не повірить, не буде з Христом і не буде з Отцем. А той, хто повірить, буде з Ним і буде простувати до Отця і отримає життя вічне. Інші не отримають. І пророк Іони говорить про те, що пророк Іона, ну, чудо пророка Іони, а про пророцтво пророка Іони, говорить про те, що він проповідував знищення ніневітян. Але коли вони покаялися, Господь простив ніневітян. І це пророцтво Іони. Для кожного з нас, покаявшимся, Господь милосердний, а з жорстокосердним і залишиться знищення і пекло небесне. Амінь.